Це сто одинадцятий і останній випуск марафону прямих ефірів «Хроніки війни». Сотні людей, без яких цього проекту не відбулося б. Сотні запитань, на які ми всі разом шукали відповіді. І тисячі відгуків, і подяк. Ви постійно кажете, що це все не дарма, і ми теж в цьому переконані. Бо з першого дня повномасштабного вторгнення команда Департаменту освіти Української церкви християн віри Євангельської і цього каналу прийняла рішення не стояти осторонь проблеми та викликів, з якими зіткнулася вся Україна та українці по всьому світу, а особливо свої по вірі, віруючі люди, християни.
Зателефонував і сказав одне слово – почалося.
Прокинувся від вибухів.
Над нашим домом пролітали літаки, може два-три.
Увірвався наш молодший син в спальню кімнату і почав кричати: «Нас бомблять».
Ми в це не могли повірити.
Кожного разу перед ефіром ми дуже довго думали про тему, вибирали питання та готувалися разом зі спікерами, щоб кожен, хто шукає, зміг знайти відповіді на актуальні запитання через призму Біблії. Але навіть не це було нашою основною метою. Перш за все, ми хотіли нагадати усім, хто слухає, що є той, кому до нас не байдуже. І які не були б складні часи, він поруч.
Чому ця людина має зупинити свою євангельську благодійну діяльність? Ніякому випадку.
Ми повинні говорити про Бога, але ми повинні говорити про нього правильно.
Ми, віруючі люди, маємо себе мудро вести так, щоби це було відчутно для людей.
Діють, маючи дуже конкретну ціль. От оцю ціль, яка народилась від мудрості, яку дав Бог.
Ми не повинні говорити про молитву лише як про якийсь елемент прохання до Бога і крапка.
Дуже часто, завершуючи ефір, я говорив, що прийде час, і ми обов'язково зустрінемось у хроніках перемоги. Не сумнівайтесь, так і буде. Та проте ми розуміємо, що формат і специфіка прямих ефірів на каналі Департаменту освіти Української церкви християн віри Євангельської теж вимагає змін. Ми не можемо цього не враховувати, тому вже зараз плануємо нові програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а проект «Хроніки війни» офіційно завершуємо. Якщо цей проект був для вас корисним протягом майже трьох років, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Для команди це буде великим стимулом для розвитку наступних проєктів. І дякуємо всім учасникам прямих ефірів. Дякуємо за фінансову підтримку усім благодійникам. І, звісно, я особисто дякую технічній та організаційній команді. Без вас цих сто одинадцять ефірів не було б. До зустрічі!